Однією умовою правильної зимівлі бджіл, щоб бджоли перезимували, є правильне формування бджолиного гнізда в зиму. Є багато методів і способів, і методи ці я розповім у цьому відео, а деякі методи покажу. Бо багато пасічників пишуть в коментарях, як правильно зібрати бджіл, як правильно, щоб бджоли пішли в зиму і не загинула сім'я у вулику. До прикладу, у нас є на пасіках, у кожного пасічника різні системи вуликів. У когось рамочки там дадановські, у когось українська система, у когось там Ланстрота Рута, багатокорпусна система, у когось там делоновські, у когось великопольська система. Але у кожної системи є одна умова, щоб у кожній вуличці, де бджоли зимують, вистачало меду до першого весняного обльоту і не тільки до першого весняного обльоту. Багато пасічників знають, що підготовка з осені є запорукою гарного сезону, старту і гарного сезону у наступному році. Як ми робимо на нашій пасіці? Ви знаєте, хто дивиться наші відео, утримуємо наших бджілок у 10-рамкових вуликах із надставками 145-ми і формуємо ми гнізда наші на 300 рамку методом, яким методом? Це зараз розповім, покажу, яким методом, а які методи бувають, ще зараз розповім. Там багато пасічників, хто тримає бджіл у вуликах на 230 рамку. Мені писали, що ми там зоставляємо в верхньому корпусі там 8 рамок, у нижньому 6 рамок. Я не бачу цьому сенсу, якщо 20 вуликів, 50 вуликів, з цим можна гратися, тому що сенс багатокорпусного вулика, він нівелюється. В тому сенсі, що ми працюємо вже не корпусами, а в цьому вулику праця ефективна буде тільки корпусами. А те, що ми рамками, то це те, що ви в лежаку там подьоргали рамки, те саме і у багатокорпусному вулику. Багатокорпусний вулик, він годиться для зимівлі сильних бджолиних сімей і в регіонах, де є сильні бджолині взятки є, що можна наростити велику кількість бджіл, або ж зимувати просто по канадському методу, або по американському методу в одному 230-му корпусі. Це важко вдається, якщо на пасіці бджоли бакфаст або ті породи бджіл, які нарощують сильні сім'ї в зиму. Карніка, карпатка – це з легкістю в одному 230-му корпусу, а ще якщо ми кинемо пустий 145-й корпус або 230-й корпус під низ, зробивши повітряну подушку. Ну, про теплофізику зимівлі бджолиного гнізда, бджолиного клубу ми поговоримо пізніше, в пізніших відео.
І як формувати в багатокорпусних вуликах? У багатокорпусних вуликах формуємо так, просто-напросто залишаємо корпус 230 повністю з медом. Нижній там розплід, і оце все формування. Бджілки сильні, вони, якщо сильна бджолина сім'я, вони перейдуть. Слабі бджолосім'ї — це вже буде проблема, тому що цей перехід, він в багатьох випадках є від 5 до 3 см, безмедовий пояс, це верхня рамка і міжкорпусний простір і нижня рамка. Це десь від 3, це залежить, який брусок верхньої планки, чи 20 мм, чи 10 мм, чи там залежить від рамок. Що ми робимо в сильних сім'ях? Це не потрібно формувати гнізда, вони самі формують. Ми тільки загодували, поповнили запаси, і вони собі там ложе для зимівлі, для зимового клубу роблять самі, але ж передивитися, як то кажуть, осінню ревізію перевести потрібно, тому що може бути розплід, вийти і середня рамка, яка буде посередині гнізда, вона пуста, вона може розділити клуб і будуть проблеми. Розділений клуб, він призведе бджолину сім'ї до загибелі. Зараз покажемо, як потрібно формувати, як ми формуємо. Можливо, хтось по-іншому формує, можливо, хтось формує суд по сину, розміщуючи рамочка маломедна і так поступово збільшуючи в один бік. До прикладу, в лежаках у нас зимують десь там по 3 сім'ї, десь туди по 2. То ми бажано на зиму переділяємо перегородкою переділяємо. І щоб зимували дві сім'ї, як то кажуть, єдиним клубом. Заставляємо біля перегородки, це, до прикладу, перегородка, маломедна рамка, і потім збільшуючи кормові запаси. І так само сюди. Ну, в маломедній рамці потрібно, щоб було в 230 десь сантиметрів 12-15 від бруска меду. І потім біля заставної дошки формується єдиний клуб з двох сімей, і вони добре зимують і навесні добре розвиваються. Це у нас сім'ї стартери і виховательки. Хто дивиться наші відео, їх бачили. Зараз покажу, це вони у нас, до речі, єдині 5 штук на 27 рамок. Це метод Ральфа Кольбе є, з німецького пасічника, знають, як працювати. Хто дивиться відео, ті знають. Зараз подивимося, як формуємо ми бджолині сім'ї, покажу. Зараз нагадаю, що вже 7 жовтня, останні теплі дні. Що ми робимо? Бачимо, така сім'я. Видаляємо, обов'язково видаляємо на зиму смужки, які є у вулику. Це, я нагадаю, ми другий раз вже розкидали на основі флуметрину. Продимлюємо і обережно беремо другу рамочку, Видаляємо із гнізда потихесеньку, щоб не давити бджіл. Бачимо, скільки кормів у рамках. Рамочки повні. Ця сім'я займає 10 рамочок. Зараз подивимося наявність розплоду. Ми розплідні рамочки, які є у сім'ях, видаляємо по п'ятаку, там, тому що це є і боротьба з вароатозом. І пізній розплід він не потрібен, тому що бджола, яка виходить із пізнього розпліду в наших умовах, при відсутності теплої погоди, вона не облітується і потім осипається. Зараз холодно, бджілки трішки нервують. Бачимо ось які у центрі рамочки. Бачимо, ну, зараз подивимося цю рамочку, ставимо. Розплоду вже немає. Відсутній розплід. Оце така кількість повинна бути, як то кажуть, на маломедній рамочці. Кількість меду. І що ми робимо? Ми беремо далі, у нас немає сенсу дивитися, там такі самі рамки, трішечки більше меду беремо, відсуваємо на сантиметра 2. Залишаємо повномедна, повномедна і такі рамочки, як я тільки що показував. Беремо також оцю рамочку, ця, просто передивляємося. Тут дивіться, бачите, якщо меду вистачає, так ми її залишаємо. Залишаємо оце ось місце для зимового клубу. Вони на пустих стільничках, вони сідають і піднімаються вверх, ідуть до задньої стінки. Залишаємо 10 рамок, ми не будемо залишати. Десь пасічники роблять, зжимають їх там на 8, на 7. Немає в цьому сенсу. Я скажу, що оцього краще не буде. Звісно, якщо зимуєте на медові з соняшника, то потрібно вже мати, тоді бігають із ліпьошками, із медом. Забезпечуйте своїх бджілок кормами з осені, тоді не матимете проблеми не тільки на зиму, а й на весну. І тоді не матимете проблеми із підгодівлею, з ліпьошками, з медом, там, з канді, з всім іншим. Тому що те, що ми вже весною даємо, як то кажуть, дотації на бджолину сім'ю, воно ніякої ролі не грає. Якщо бджолиній сім'ї менше 4 кг корму, матки скорочують яйцекладку, і пользи від бджолиної сім'ї такої, вона буде розвиватися, як то кажуть, в не такому темпі, як ми би хотіли, і бажаних результатів вона не дасть, тому що голодний працювати ніхто добре не буде. Оця рамочка ось яка, також я показував її, бачите? Також ось медок, залишаємо її. Подивимося, яка ця рамка. Ця рамка повномедна повністю, бачимо. Ставимо оцю рамочку сюди також із медом, та що була друга. Також вона такої медової. І ці повномедні рамочки. Беремо дев'яту рамочку, суваємо. Ми не використовуємо ні заставних досок, вони не потрібні у таких вуликах, у такій системі вуликів. Зараз продимимо.
А цю рамочку, отакі рамочки, свіжо відбудовані, де не виводився розплід. Якщо вони є у вас у гніздах, ви їх залишаєте по краях. В ніякому разі свіжо відбудовану рамочку, якій не виводився розплід, не кидайте усередину вулика, там, де є бджолине ложе для клубу, тому що вона по теплопровідності буде холодна і будуть проблеми, бджілки можуть її погано обігрівати, і бджіли там швидше і мед кристалізується соняшники. Цю рамочку зайву видаляємо. Просто-напросто беремо, трусуємо бджіл і відносимо її в склад, і десь навесні, і як вже буде розвиток бджолиної сім'ї, підставимо її назад. Що ми робимо далі? Просто-напросто закриваємо бджолину сім'ю, і розплоду тут вже немає, можна проливати розчином біпіну. І через тиждень, повторюю, ми зробимо аналіз на закліщеність. Якщо там кліща багато, будемо проливати. Якщо немає кліща, ми проливати не будемо, тому що не потрібно зайвий раз давати хімію бджолиним сім'ям. Хто формує іншими способами, діліться в коментарях. Ми так робимо на своїй пасіці вже не один рік. Формували, тримали бджіл і в вуликах-лежаках, тримали бджіл і в українських вуликах, тримали бджіл і в рутівських вуликах. Досвід є, є досвід і гарної зимівлі, є досвід і поганої зимівлі, але це все залежить від пасічника, щоб ми бджілкам допомогли. Тут ця сім'я, вона сама почти що сформувала себе у зиму, але потрібно нам подивитися, зробити ревізію, проконтролювати корми, і щоб у бджолиній сім'ї було все добре. Ми вже завершили формування бджіл в зиму. На основній пасіці ще залишились шестирамочники, передивитися їх. Там також корму вистачає, але передивитися, повидаляти смужки, і пасіка на зиму готова. Пролити, якщо це потрібно, біпіном. І все. На цьому завершую наше відео. Кому воно було цікаве, ставимо лайк, кому не цікаве, не ставимо, як то кажуть, ваша справа. Я ділюсь своїм досвідом. У кого досвід інший, діліться в коментарях. До зустрічі в наступних цікавих роликах.